Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми будемо робити таку кружечку. А в кружечці може бути що хочете. У мене буде білий, значить, це буде молоко. Я не знаю чому. Кружка буде яка? Буде зелена.
Подай мені, будь ласка, сіль.
Зелена. Ось стільки можна менше, але я взяла на всякий випадок. Ось так і розкатуємо кульку.
Ви ж двоє безсмертні.
Потім кладемо цю кульку ось так і катаємо ось так.
Так навіть смачніше.
Має вийти ось така штука. Чекайте. О, світліше, правда? А має вийти ось така штука. І ми маємо її порівняти. Ми беремо ножик. Ну як ножик? Спеціально для пластиліну. І відрізаємо.
Ти безсмертний.
Ну, все одно воно криво, але нормально. Ось така фігнюшка у нас виходить. Тепер можна зробити ручку. Беремо. Ні, нащо я брала, якщо в мене тут був. Беремо і розкатуємо таку ковбасу.
А давай я потримаю рушницю, а ти подивишся, чи я нормально.
Я не знаю, в мене все буде ковбаса.
Думаєш, я такий дурний, так? Ну давай навпаки. Ти подивишся, чи я нормально її почистив, а я потримаю рушницю, а? А що це ти
Думаю, так хватить.
написав?
Відрізаємо половинку
Тупий і ще тупіший.
і кладемо.
Ну, ти цим питанням сам дав відповідь, хто є хто. Я вирішила повернутися до Івана Дурака. Во. Він хоч і дурак, але принаймні один. І не хоче себе вбивати. Принаймні навмисно. Сподіваюся, ви будете жити довго і щасливо і помрете в один день.
Ось так.
Ну так виходить, що для того, щоб битися за Малю, треба її спочатку знов викрасти.
З цього боку ліпше.
О, ні.
Ну, кружечка готова.
Зараз і так
А тепер ще беремо спичку або зубочистку, проколюємо.
Спасибі за Свалив.
І робимо там таке
Та правду кажуть, незваний гість гірше а Дракула он гірше незваного.
велику-велику дирку. Ну, не дуже, але чуть-чуть більшу, чим просто поставити.
А ще кажуть, не відкладай на завтра те, що можна викрасти сьогодні. За мною.
Все. Тепер треба порівняти якось. А як я це зроблю? Руками.
Ось. Ось так. Ось так. Беремо білий пластилін, а ви беріть, який хочете. Ну, що ви хочете, щоб у вас було всередині кружки. Я, наприклад, хочу, щоб було молоко. І засуваємо. Але, бачите, забагато. Трошки відрізуємо. О. Ось так. Заліплюємо там.
Конечно, кто-то плавал, но это явно был не принц.
Ось така зелена кружечка у нас виходить. А я не хочу, щоб вона лише була зелена. Хочу, щоб були на кружці якісь прикраси. Я беру червоний колір трошечки і роблю сердечко з двох боків.
Так, Паша, не отвлекаемся, меряем, меряем, меряем.
Як його робити? Просто тако беремо, викладаємо і розмазуємо, щоб вийшло по одна половинка сердечка, потім друга. Ось так виходить. І так ще з цього боку.
Гости? Прекрасно. Давай напоим ее чаем с вареньем.
Так само повторюємо.
Иди погуляй где-нибудь там, часик другой. Вот еще. Никуда я не пойду. Я устал. Целый день кидал шарманку туда-сюда. Да и потом в наше время девушка не могла прийти к парню, если он один дома. Они гуляли вместе только на людях, и у них до свадьбы вообще ничего не могло.
Все понятно. Так у меня вообще никакой личной
Ось так вийшло.
Бать, я уже взрослый, мне уже отдельная хата.
Ну, кружка готова, як на мене.
Серьезно? Понимаешь, у меня и так сколиоз.
Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося на канал.
Привет славному семейству.
Переглядайте мої відео попередні. І всім па-па-па-па.
Нет такого.